Ракета знаменитая «Шторм», печально знаменитая «Шторм Шэдоу». Тот же Воронеж, это тот же Ростов и э, тот же Курск, это города оказываются под прицелом, и это опасность перейти к войне городов.
Storm Shadow, ATACMS і Скальп стали нічними жахіттями для російських військових, пропагандистів, воєнкорів і військових експертів. Одним словом, тих, хто знається на цих системах та розуміє, на що вони здатні насправді. Або принаймні говорить про те, що розуміється. Звичайно, все це через те, що партнери дозволили бити їхньою зброєю по ворогу на його ж території. І тепер ми реально зможемо потужніше захищатися. Однак, чи є у них насправді змога захиститися від цих західних систем станом на сьогодні?
Storm Shadow є концептуальним аналогом російських ракет Х сто один і Х п'ятсот п'ятдесят п'ять, що запускаються зі стратегічних бомбардувальників та які достатньо часто обстрілювали українські міста. Однак ця зброя може бути запущена оперативно-тактичною авіацією, простими словами кажучи, літаками більш маневреними. Британська ракета є важкою метою для збиття через те, що її важко виявити, а не збити.
Аналоги у русських зрозуміло, що є, і зрозуміло, що вони їх використовують для терору наших міст. Проте західні зразки перевершують розробки росіян банально через те, що вони вже були створені урахуванням характеристик путінського війська. І це, до речі, дзеркально, бо Путін полюбляє робити свої ответи Западу та створювати зброю, яка зможе перебити зразок супротивника. Ну і це логічно, направду. Тільки не дуже логічним є те, що вже третій рік пішов відтоді, як Путін обстрілює нашу країну з усіх типів зброї і гатить по цивільним. Саме по цивільним, я підкреслюю. Натомість щойно в Україні з'явилася можливість бити у відповідь по базам, з яких ворог здійснює теракти в нашій країні, так експерти на болотах одразу завили. Кажуть, ні, ну це ж безвідповідально. Як ми бити по вам, так це нормально, а як ви по нам, то ні.
Переходить к войне городов, к сознательным ракетным ударам по многонаселенным городам, это вопиющая, вопиющая безответственность. Вот ни в коем случае нельзя этого допустить. А гарантировать, если ты разрешил, давайте, ребята, сами разбирайтесь когда. И что там в голову взбредет этому вот оператору, который там сидит и вводит полетные задания, нет никакой гарантии, что ему взбредет в голову. Поэтому я надеюсь, что этого безответственного шага не будет.
А знаєте, чому він так переймається? А тому, що з чим, з чим, а от з П П О у росіян проблема є. Особливо з тим П П О, яке має збивати ракети, як Storm Shadow і аналоги.
Одна з сучасних систем у них – це С чотириста. Так, так, саме ті С чотириста, які вже неодноразово горіли через операції Ес Бе У та ГУР.
С чотириста «Тріумф» – це зенітно-ракетний комплекс великої та середньої дальності. Його завдання – захищати стратегічні та адміністративно-промислові центри. У НАТО це завдання вирішує комплекс «Петріот». С чотириста спроєктовано та вироблено значно пізніше за американський аналог. «Петріот» був випущений ще в далекому вісімдесят другому році. Натомість перший зразок російського З Р К презентовано у дві тисячі сьомому році.
І здавалося б, ну якщо С чотириста – це надійний та сучасний комплекс, який є гідним аналогом американського «Петріоту», а по характеристикам на папері, який офіційно оприлюднила Міноборони Ер Еф, С чотириста в усьому переважає «Петріот». І тоді небо над Росією та над окупованими територіями нашої країни, де базуються окупаційні війська, мало б бути захищеним. <laughs> Нещодавно одна з цих систем була знищена іншою ракетою «Атакамс», яка теж розроблена ще минулого сторіччя. При тому, що у Ер Еф цей зенітно-ракетний комплекс С чотириста називають ледь не найяскравішою зіркою власного експорту озброєння, який не просто успішно конкурує, а навіть переважає всі західні розробки на ринку. Водночас, як бачимо, багаторазове, а головне систематичне знищення С чотириста силами оборони України підірвало експортний потенціал цього виду озброєння. Та й не лише цього направду.
Мы вас не подведем. Мы гордимся тем, что вы с нашим лидером Александром Григорьевичем Лукашенко так по-братски держите строй.
Так, стрій тримають гарно, незрозуміло тільки, в який бік марширують. Явно у бік регресу. Оскільки, попри бравурні заяви про те, що солдати ворожого війська на лінії фронту оснащені найкращими приладами, зброєю, засобами зв'язку та харчуванням, реальність показує те, що купа років Путін клав на армію свою морозилку. Та виходить, що заморозив її все в стані, як вона була на початку нульових. Просто для прикладу, зараз я покажу, які засоби зв'язку отримали деякі російські бригади.
Антенна штатная от радиостанции «Арахис», которая стоит на подразделении, в подразделениях спецназа ГРУ. А внутри у нас этой антенны хорошая, добротная рулетка.
Пожалуйста, можно что-нибудь даже померить. Ну, вот эта антенна полностью разобрана, снят с нее чехол, футлярчик, рукоятка. Вот такое вот у нас действие. Обычный китайский разъем тэ эн цэ. Не сильно качественная пайка. Кстати, эти разъемы, они очень хорошо отламываются. Стоимость такого изделия три тысячи рублей по закупке. Вот возникают вопросы.
Але так стає зрозумілим, звідки такі статки у російських генералів та офіцерів. Бо такому барахлу дійсно аналогов нет. Тут варто підкреслити, що попри це ми воюємо справді з потужним противником, бо хоч і є у них певні проблеми, як у цьому відео, але росіян загалом багато. І заліза у них також багато. То не можна недооцінювати ворога ні в якому разі. Треба розуміти, що одну з головних ролей у нашій армії зараз відіграє саме допомога з боку партнерів у тому чи іншому вигляді. І зараз вона справді надходить, хоч і з запізненням. І це підпалює причандальні місця у деяких російських військових, воєнкорів та військових експертів.
Практически на всех участках фронта мы видим круглосуточное использование противником кассетных артиллерийских снарядов натовского образца. То есть э, снарядов у них действительно хватает, и их артиллерия сейчас работает тоже непрерывно.
Чувствуется, что у противника закончился снарядный голод, им подвезли боеприпасы артиллерийские, у них довольно широкая линейка эф пи ви дронов, дронов камикадзе, и, конечно, продвигаться вот в нынешних условиях было бы, наверное, далее губительно для наших частей. Сейчас идет постепенное закрепление на достигнутых рубежах, мы потихонечку переходим в активную оборону, потому что если пытаться идти дальше, то мы просто будем терять большое количество своих людей.
Вот эти ракеты дальнобойные, они могут поставить в очень сложное положение нашу оперативно-тактическую и армейскую авиацию.
Нашей стране мало не покажется.
Тут навіть я згоден, Росії мало не покажеться, це точно. Попри скиглення російських воєнкорів та всієї цієї кодли, треба зазначити, що не можна казати про те, що у наших воїнів з артилерією та снарядами раптом за день стало все гаразд. Ні, це не так. Адже, як казав наш президент, допомога з боку партнерів запізнюється щонайменше на рік. Це все також треба розуміти. Ситуація, можливо, дещо кращою стає на певних напрямках. Проте це не панацея. До перемоги ще далеко. Ми маємо працювати над тим, щоб цей день настав якнайшвидше. Всі на своїх рівнях, де це можливо. Однак основне – це продовжувати підтримувати наші сили оборони зараз, бо це все а. Допомагає армії і впливає на розвиток війська. Б. Рятує життя наших воїнів. Прошу, не пропускайте перевірені збори в соціальних мережах. В наступних випусках продовжимо порівнювати різні види озброєння, що є у нас, у партнерів та у ворогів. Буде цікаво, тому підпишіться на канал та поставте вподобайку цьому відео. До зустрічі! Росії мало не покажеться, це точно.
То це Росії з великої пише.
Сбрендили совсем, что ли?
<laughs>